Вітаю, приємного ранку, якщо у вас ранок, і доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Допоможіть нам, будь ласка, відповісти і взнати, які є перешкоди, щоб мати власне житло, квартиру, дім, власну квартиру, власний дім. Дякую, вищі сили, за цю можливість. Давайте відповіді. Скажіть нам, будь ласка, духи кави, які є перешкоди, що заважає мати власний дім, свою квартиру, свій дім. Так. Хтось практикується над вами. Щось таке пішло мені інформація, що практикуються, як руйнують вашу мрію. От. Мрія чудова. Скажіть, будь ласка. Угу. Дуже така постійна практика ламати, вставляти палку в колеса. Більше схоже, що крадуть ваші мрії, на цьому наживаються. Це робить жінка, агресивна людина, жінка холодна. Так, виганяє, вибиває. Закликаю духів кави, п'ємо каву. На вас напали, це точно. Жінка. Хоче, щоб ви були безхатька, бродяча людина, постійно з нею боролися, і безхатька така ходила, і ну, як недосяжна мрія, бо це мрія ваша мати свій дім. І щоб вона була дуже-дуже довго, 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 як недосяжна. З цим на вас напала жінка. Більше схоже, що краде ідеї, от, руйнує мрії, цілі. Але ви зможете накопити, назбирати гроші, щоб мати власне житло. Ці дві карти. Так. Туз. А, король пентаклів. Скажіть нам, будь ласка, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати власне житло, квартиру або дім? Вибачте. Так. Тут ще можуть відбуватися суди із можуть ділити власність між людьми. Не знаю, чи це родичі, чи ні. Можуть бути родичі чоловіка. От, і вам вдасться з ними отримати від цього фінанс. Ну, може, це буде половина якоїсь. Так, вам вдасться. Так, це дуже довго. Тривають ці суди. Триває все. Ну, ви на це поклали багато надії, що вам вдасться викроїти якусь частку, що це можуть бути родичі чоловіка, і вам вдасться викроїти якусь частку собі.
І це дійсно так, це може ну, це дійсно може здійснитися так. Я хочу забрати весь негатив, щоб у вас все вдалося. Так, відкриваю всі шляхи, заперечую повністю весь негатив, заперечую. Ой, забираю весь негатив, заперечую, більше нема жодної перешкоди. Це я заперечую, яка заважає мати власну квартиру. Відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую все, що заважає, все, що ламає ваші мрії. Убираю. Відкриваю шлях на власну квартиру. Так. Може було так, що ви мали власну квартиру, і такі відбулися події, що вам довелося розділити її з ким-то. Це я також заперечую. Прошу ваші сили, вищі сили, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Скажіть, які є ще перешкоди, що заважає мати власну квартиру, дім, житло? Духів кави закликаю. Тут також карта нестачі грошей. Так, тут є ситуація, коли ви одні взяли на себе цей тягар заробити на цю квартиру. От. Але з вас ви б давно могли заробити цю квартиру, судячи з того, як ви працюєте, але з вас оця кохана людина, близька людина забирає ваш ресурс на те, щоб ви мали квартиру. Це я заперечую. Скажіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає мати власне житло, власну квартиру, дім, гніздечко?
Є зрада, є люди, які вам не дають цього зробити. У вас омана, я б сказала, роблять таку оману, що ви із чоловіком, він робить собі кар'єру. От, ви маєте наче свій дім, все ваше гніздечко. Іначе це свобода. Не в те гніздо, ну, тут вам не дають. Агресія така, не дають своє житло мати. Угу. Тут більше така порада, щоб ви збирали, не треба якимсь чином не довіряти цьому чоловіку і в себе збирати кошти на свій власний дім, бо він зраджує вам. Це заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає мати власний дім, квартиру тому, хто дивиться це відео. Є людина, від якої ви дуже сильно залежні, і це агресивна людина. Він тримає вас. Залежність. Так, я руйную всі прив'язки, заперечую повністю всю залежність. Більше ви не боїтеся. Ви можете жити без цієї людини і бути щасливою, щасливим і мати свою власну квартиру. Нема жодних перешкод. Буде так. Скажіть, вищі сили, духів кави закликаю, п'ємо каву. Просимо відкрити дороги на власне житло, власну квартиру. Чи є хоч що-небудь, що заважає мати власний дім, власну квартиру?
Так, тут знову вийшов агресивна людина, від якої дуже страшно піти. Дуже страшно піти. Ця людина, ну, ви знаєте, ви думаєте, що це буде агресія і дуже страшно, битва, щоб вас відпустили, але ви знаєте, як тільки ви підете, ніхто за вами гнатися не буде. Так. Вам варто зробити цей крок і піти. Ніхто за вами гнатися не буде. І ви маєте право взяти гроші з цієї домівки, де оця людина. Ви маєте право, як мені йде, піти по-англійськи. Тихо, не прощатися, просто мовчки піти і забрати своє. Чи десь своє. Просто так іти, щоб це не було демонстративно, а було виважені кроки, дуже виважені і не демонстративно, не казати, що я в п'ятницю буду уходити. От. Зробити цей крок хитро. І навіть вищі сили, ну, таку інформацію дають, що ви можете брати кредит, ви можете брати якісь кошти на те, щоб звільнитися від цієї людини. Така порада, так. Так, і вам вдасться втекти. Головне не афіширувати свою роботу тим, чим ви займаєтесь, щоб ця людина не знала. Ну, тут якась ситуація така вийшла. Не дратувати, не афіширувати, зникнути із соцмереж і в свій. Якийсь у вас є хист, дуже цінний, дари, Розпочати свою справу, от про що йдеться. Не боятися. Але про це не розповідати цьому агресору. Не розповідати, щоб він про це не мав знати. Це такий втеча. І вам все вдасться. Бо він буде слідкувати, щось заперечую. Заперечую. Заперечую весь негатив. Одвертаю повністю весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть піти від агресивної людини, тому хто дивиться це відео, і мати власну справу і власне житло. Буде так. Духів кави закликаю, п'ємо каву. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, якась перешкода, що заважає мати власну квартиру, власний будинок, тому хто дивиться це відео. Так, є люди, які вам негативну програму важкого життя ставлять. І ще більше, це можуть бути ваші близькі люди старшого віку, і ви на них як... Це така програма поставлена як автоматично. Ви зрозуміли, що це ваше місце, і у вас, ну, вони, може, так і говорили, але ви і самі як-то запрограмували себе, що я буду так точно жити, як вони. От. Чи буде так? Ні, ви так жити не будете. Зараз світ змінився, є інтернет, по-перше. Ваша справа, ну тут важка робота може бути, кравчині. От. Ну, ця робота могла вам перейти. Так, дивіться, за допомогою інтернету відкриється шлях. Раніше у людей, у ваших, не знаю, тут іде як тітка, мама, бабуся, не було можливості про те, щоб хтось в світі дізнався про вашу унікальну таку Можливість. Не було можливості. Зараз є можливість, весь світ відкритий, і ви повністю володар цієї сітки світової. Ну, тобто ви можете вийти на інший рівень, не залишатися, не закриватися, а відкритися, не концентруватися на оточенні, а відкритися світу. От тут така порада, і це дасть вам змогу більше заробити своїм важким, дуже важким таким труд. От. Тільки не дивіться на оточення, дивіться на світ і більше довіряти. Тут ще ваші предки з вами. Це дуже добра карта. Це я заперечую, а це лишаю. І бажання свої промовляти в світ запроси. Скажіть нам, будь ласка, лишився ще чи хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім, власну справу тому, хто дивиться, ой, власну квартиру, житло тому, хто дивиться це відео. Ну і власну справу також. Ви здобудете. Так, наразі, можливо, буде здаватися, що це як-то марно, така у вас винашуєте цю ідею мати власний дім, можливо, там і будете і працювати в цьому домі. Проте кропіткою роботою все вдасться. У вас буде власний міцний дім і власна справа. Так, мені йде, що і власну справу. Так, ми почистили вас. Це новий шлях. Новий. Ви самі собі будете здаватися, що ну, більше йде не боятись робити кроки, не боятись змінювати своє життя. Отак от, навмання навіть так. Іти і досягнути своєї цілі, свого дому. Це дуже добре.
Так, я прошу вищі сили. Ну, відкрили шлях. Головне не зупинятися. Хто б що б не казав, так, ви наразі голий бос, і у вас немає часу на відпочинок, немає часу відволікатись. Ви займаєтесь своєю справою і буде результат, обов'язково буде результат. І от. Вірити в себе, в свою таку роботу. Люди з золотими руками. Ідеї гарні. І все цей час руйнації, час, коли у вас все крушилось, руйнувалися всі ідеї, він закінчився. Ви маєте відновити те, що було зруйновано, і йти далі, вперед. Більше немає руйнацій. Так, отут впали і перебинтована голівка, вставать і йти, вставать і йти. Це закінчується. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Духів кави прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги тому, хто дивиться це відео, на власне житло, на власну справу. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео, на власне житло, власну справу. Буде так. Більше нема жодної перешкоди. Власний будинок, власну квартиру. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, забрати всі перешкоди, всіх негативних людей, агресивних людей, забрати всю залежність. Більше немає жодних причин, які заважають, немає жодної перешкоди, що заважає мати власне житло і власний дім. Тому, хто дивиться це відео, відкривається шлях. Буде так, буде так, буде так. Все, що заважало, більше не може заважати. Відкривай шлях. Да буде так. Да буде все сказане здійснено.
Абсолютна незалежність, власний дім, власна справа, більше немає. Так, у вас жодного негативу. Вам надається така можливість мати власне житло, і ви там абсолютно захищені і відновлюєте свою енергію, сили. Ніхто не заважає вам жити і робити все, що ви хочете. От все, що хочу, те і роблю. Буде так. І світ весь з вами, духи допомагають вам. Буде так. Дякуємо духам кави за допомогу. Приємного вам дня, приємної кави. І дякую, що ви пили зі мною каву. До зустрічі!